Привіт, друзі! Багато хто з вас згадував про плачинди на кислому молоці та соді. У нас на Одещині теж так готують. Якщо немає домашнього кислого молока, звісно, можна замінити кефіром. Головне такі плачинди добре просмажити на маленькому вогні. Мої плачинди з сиром, але начинку можна використовувати будь-яку, і терту картоплю, і гарбузик за вашим смаком. Перелік інгредієнтів дуже простий: борошно, кисле молоко, сіль та сода. Кисле молоко кімнатної температури, додаємо соду, гасимо, і ось так вона пошипить і гарно потім підніме наше тісто. Не забуваємо про сіль, замішую спочатку лопаткою, а потім руками. Це тісто довго не треба вимішувати, головне, аби все борошно ввійшло до тіста і воно вийшло дуже м'якесеньке, може злегка липнути до рук. Яке б то тісто не було, чи дріжджеве, на вареники чи пиріжки, ніколи не треба забивати його борошном. М'якеньке тісто, м'яка буде і випічка. А поки тістечко перепочине, робимо начинку: сир кисломолочний, кропчик, яєчко і трішки солі крохмалю. При додаванні крохмалю, якщо сир надто вологий, начинка не потече. Тістечко перепочило 15 хвилинок, формую 6 колобочків, розділяю також начинку, аби було все рівномірно. Тісто дуже м'якесеньке, з ним приємно працювати. А якщо ви теж смакували такими плачиндами в дитинстві, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі та діліться своїми спогадами. Це для мене дуже цінно. А я формую плачинду, розкачую тоненький коржик, кладу начинку. Це тісто не витяжне, воно не тягнеться, тому просто краєчки підтягуємо до серединки і заліплюємо. Таким чином формую всі плачинди. Сформований пиріжечок зовсім трішки розкачую качалкою, аби він був ще тонший. Мої плачинди в діаметрі до 20 см. За бажанням можна формувати і більші. Головне, щоб тісто не було надто товстим і гарненько просмажилось, щоб не було гливким всередині. Смажу на маленькому вогні до готовності. Завдяки соді плачинди виростають і стають дуже пухкенькими. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. Я ж зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях і до нових смачних хлібних історій.